Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий.
Колись, о, коли було політеїзм у нас, так, то вважалося, що була, був Чорнобог і Білобог. У Білобога була дружина Коляда, у Чорнобога Мара. І Мара, звичайно, хотіла вбити Коляду, тому що вона повинна була народити Дажбога, сина сонця. І Білобог перетворив свою дружину Коляду в козочку, і Мара її не помітила. І вона сховалася таким чином і врятувала своє життя і життя своєї майбутньої дитинки. Тому звідси називається колядувати.
Святий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, з колядою будьте здорові! Колядник, колядник, при зорі ходити звик, заспіва колядку він, задзвенить ваш дім, як дзвін!
Як же звати господаря? Юрій, так.
Ой там за горою, та й за кам'яною, святий вечір, добрий вечір, там пан Юрій коника сідлає, святий вечір, добрий вечір.
Коляд, коляд, колядниці, я дівчина білолиця, в наших хлопців зоря не згаса і не зоря.
Зоря ясна, на весь світ прекрасна, над землею царем стала, що була всім доля красна.
Що вам з собою дати в дорогу? Я запитала так, ковбаси таку ви не хочете, а солодкого, щоб ви собі могли підкріпитися.
І далеко, і дорого. Мені ж треба легке нести, такі папірці, ти знаєш.
Ну і папірці за
Такі портрети всякі. Оце найкраще.
Рік новий, вік новий настає для нас. Ми йдем, ми йдем. З Різдвом вас! Оце вже в самому шкіф. Щастя, здоров'я в цьому році! Новий рік гряде, убирайся земле, сніжно білі шапки.